Так, розібрав той патрончик у такому він стані. Ну, підржавленький, помиється та й все. Але тут 315 патрон, бачите, що у нас виходить. Ось він накриває оце місце. І я, щоб довго не паритись, я просверлив збоку ще вхід під масльоночку туди. І буду заправляти ту всю систему незалежно від того, що стоїть на столі. Бо це дуже незручно. Поставили патрон і все, і накрили місце для змазки та й по всьому. А так в мене буде тут місце для змазування тут і тут. Тут у нас є направляюча по кругу. Тут у нас є, зараз подивлюся точно, щоб я не забув. То видно, у нас тут буде по місцю вже детальніше. Ага, так, все вірно. Це у нас є направляюча ось ця, що йде по кругу. Це у нас йде, капає на черв'як зверху. І це у нас змазується вже внутрішня втулка і так само капає на черв'як. От така подвійна штука. Так? Це у нас на черв'як капає, а це у нас на зубчасте колесо, правильно? На саму шестерню зверху. А це черв'як і. Ой, вже знов забув. А це черв'як, виходить, і втулка. Так, і приїхала мені ще така довгоочікувана деталь, без якої я не міг залити масло. А тепер вже я її забрав, їхала більше як 2 місяці. От, зараз вона якраз. Вони тут крутили на 38, а тут на 39 крок півтора у мене виходить. От, я вже десь зараз я наживлю. О, ідеально підійшла. 39 крок півтора. Зараз дотягну, то все. Таке красивеньке вічечко. Бо я не міг залити мастило без цього вічка, бо відповідно витікало би, а заглушку закрутити не хотів, бо довелося би знову ж таки знімати і зливати масло. От, якось так. Тепер вже можна буде заправити всю систему, подивитися, проконтролювати, настроїти змазку. І вже воно буде простіше. Але я ще перед тим плюхну всередину грам 300 солярки або бензину і змию то все, що на дні впало там букашки, щоб воно вимило то все діло. Бо поки станок затягувався, там щось я робив, воно сипалося туди. О, тому треба то буде ще раз помити, та й все.
Так, розбираю патрон під чистку і хочу показати, коли кончені, кончені ідіоти мають в руках інструмент, що вони з ним роблять. От патрон розбирається вижимкою М10, вкручується, і він, патрон розполовинюється. А вони, дивіться, бачите, отут. Отут випуклість. Ось тут викрутка, ось тут. Тут під пальцем чути, тут під пальцем, тут подзьобано так вибито сильно. Вон тут свіже, тут. Як то кажуть, вон ще тут, бачите, так само. Коротше, побили викруткою так, що все воно має вм'ятинки. Зараз я їх буду зачищати, бо це все діло не збереться нормально, не зіжметься патрон. Ну, дай дебілам викрутку в руки. Блін. Бачите, воно било сюди. Та я розберу, чекай, я розберу зараз. Я зараз розберу отакого. Вон, і тут так само задзьобано. Коротше, пофігачили по кругу, розбираючи. От, а так то патрон в досить непоганому стані. Кулачки ще гарненькі. Все гарненьке, плотно, без люфта. От, я зверху тут шліфану його. Улітка, равлик, павлик. Гарні має рожки, як то кажуть. Досить непогано вся ця штука. Ну і всередині, відповідно, теж ці всі шестерні, як нові. Злегка були в корозії, то я щухав легенько щіточку, то й все. От. Ну, з конусом я не знаю, чи тут щось вийде вже його поставити на конус. Ну, я так відчистив щіткою, болгаркою, бо тут інакше не може було. От. Ну, не знаю, чи він буде ставитися на токарний, чи ні. От. Я би взагалі це шліфував нафіг, та й все, щоб зразу на стіл без плити якоїсь вставало, та й все. Так би було найкраще. Не думаю, що цей патрон хтось буде ставити на токарний, бо навряд чи цей конус тут в такому стані, якому би хотілося. От, а десь нести на круглошліф, то вийде недешево це зробити, щоб пошліфувати і це, і це, і відносно баз, і вгадати посадку, натяг. Так що я думаю, що буде простіше зішліфувати та й забути. От єдине, що я перед шліфовкою, напевно, що все-таки може проточу кулачки спочатку, та й все. Зроблю виточку, та й на тому станеться.
Так, шліфуємо патрончика, вершочок для краси. Ставив на три паралельки на низ, на базу і зняв так десь достатньо, десь 0,4, напевно, 0,3. Щось я навіть не засік. От, але копієчка збереглася. Там ще десь 0,3, 0,4 точно є в глибину. Вже виходжую. Так, пошліфував. Заодно пошліфував вершинку шпильки. Люблю, коли шпильки пошліфовані. Виставляю кожен раз шпильку так, щоб вона була шліфована. Та я жартую. Щось так все виходить. От того, як то кажуть, завжди того пів міліметра не вистачає. <laughs> Я його навіть не зажимав, цей патрон, він просто тут опора, тут легенько перефіксував, то і все. От, такий вийшов патрончик. Буде блистітися, красивий. Я не знав, що це є, так щось не звернув увагу. Потім думаю, а, та це ж вони долбяком зафігачили отак. Було бум. Десь він там зашарило. Не додивився хлоп. Так, вийшло. Можна використовувати тепер як величезну паралельку, грубо кажучи. Сюди вийшов розмір до сотки, в трьох місцях поміряв. Сотка в сотку грає. Але при зйомі чогось воно знімало в одну сторону більше, другу менше. Не знаю, чого так. По ідеї не повинно бути, бо має бути плоскопаралельність, так легше робити, ніж вгадувати з якоюсь нахиленою поверхнею. Тому я думаю, що це просто був або знос, або я не знаю, або косяк заводський такий був. Ну, заводський косяк навряд чи, але от, базу я взяв звідси. От, по цих вон, паралелька стояла на цій базі. Зачищена, гарна, вона нічого без корозії. Тобто як було, так і є. От зараз все несу ще відмию гарно це все діло. І все. Так, отак воно виглядає ззаду. Поставив вже кришечки гарно, отак воно закриті. Болтик під шестигранничок, гламурний такий гарний.
Так, доробив я ще отаку планочку на центральний стоячок, як то кажуть. От. Тут у нас по центрі можна буде тепер прижати щось, якусь деталь, наприклад, якщо нам її треба обробити ззовні. Досить зручно. От, ці два отвори просто так, можливо, фіксація, щоб воно не їздило. От, і ще наробив сюди шпонок. Шпоночок зробив 8 штучок. Отак виходило по 4, то й зробив 8. От. 8 штучок я зробив. Гарні шпоночки вийшли. Щось там не йде, щось там підзакусує. Бачите, про що я казав, що воно буває, що місце, кому воно підзакусує. Всюди йде, а в тому місці фігня. От, воно так, воно все. Ну, коротше, 8 штук я зробив. Це вже з таким конкретним запасом, бо це ще дев'ята в мене є. От. Так що якось так. І ще доробив сюди оправочку. Ось таку. Ось таку оправочку доробив. Ще одну. Це під мої різці. Коротше, від стругального таку оправочку зробив сюди. Таку потужненьку, дебеленьку. І я її вже буду використовувати тут на місці. Тут отвір на 18, в мене різці всі. Щось коротеньке також можна сюди всувати. Бо кожен раз робити махіну різець теж не рентабельно, як то кажуть. Ну, тепер же все укомплектовано. Я вже можу його використовувати як захочу. Ось той паз треба там. Десь воно тут підзатирає на вході. Вони ж лупашили молотками, блін, чи ключами. Десь воно не заходить. Десь я не додивився одне місце. Бачите? Так що якось так. 7А420 вже працює повним ходом. От, то вже пара робіт було на нього. Так що вже частину рублів своїх відробив, як то кажуть. От, треба це не забувати виключати. Отак, щоб коли включимо, щоб воно не загуділо куди не треба. Та й все. От. Ну, в принципі, я задоволений. Настроїться досить легко в упор. Я переживав, як довбатися в упор буде, бо з цієї сторони воно на виліт йшло, а з цієї сторони в упор. О, там канавочка 3 мм, але завдяки цьому апгрейду я поставив цю лінієчку собі тут.
І тут магнітик. І собі вже можу виставляти на любу глибину. От воно йде, я бачу, де в мене зупиняється внизу, наприклад. От ми доїхали донизу. Так. Доїхали донизу. Я собі поставив відміточку. Відміточку. Знаю, от різець вийшов на один рівень з висотою. Так? Я знаю, що в мене канавка на глибині, наприклад, 15 мм. Так? І я собі тут воно стоїть. Відкручую це. І ось цією штукою підкручую вниз. Хобот їде там на скільки треба міліметрів, на 10, чи на 15, чи на 8. Тобто до канавочки. І все фіксуємо і поїхали в йо. І воно чітко відпрацьовує цей алгоритм заданий, та й все. Отак воно працює гарно. Мені подобається. Бо здавалося, що буде дуже стрьомно, я не міг після стругального ніяк рішитися довбати це в упор, бо було трошки стрьомно. Бо в мене там частотник, я собі потрошечки частотником під'їжджав, але тут так само рукою можна це все діло скерувати, не гірше, а навіть краще, простіше виходить. От. Лінієчку поставив і собі по лінієчці відмітку зробив, та й все, і поїхав. Ну, якось так. Ну, шестигранник тут підходить ідеально. Дивіться, який зажим іде. Він його прижимає ще туди і центрує. О, так що якось так. Це патрон у мене 160, там всередині шайба. Розточені кулачки мав такі, вийшло упором. Ну, якось так, народ. От і довбалка пішла. Всім удачі. До зустрічі, тримаємося.